Скористайтеся ключом емоцій. Просто релаксуйте. І коли ви зрозумієте, як це все пов'язано, то ви зможете контролювати себе, своє тіло і свої емоції. Якщо ви стресуєте, перебуваєте в якомусь тривожному стані, ви знаєте, як в армії контролюють людей, як їх вчать стояти струнко, не рухатися, контролювати лице, вдих, видих. Світло з'явилось. Клас! Всім привіт! З вами Дар'я, і в мене лише одне питання. А ти зможеш контролювати свою міміку? Так. Адже багато людей не вміє контролювати свою міміку. Вона просто не піддається їм. Я думаю, раз ви нажали на це відео, у вас те саме. І сьогодні я розповім, як всього лиш в декілька кроків, а конкретніше всім, навчитись контролювати свою міміку і назавжди забути про імпульсивність вашого тіла. Перше – це зберігайте спокійне лице. Так, розслабте ваше обличчя, напружений рот, нахмурені брови, складки. Повністю розслабтеся, щоб на вашому лиці не було видно жодної емоції. Адже ви можете помітити, як у багатьох дітей є неконтрольована міміка, і на їхньому обличчі повністю відображається те, що вони відчувають. Просто релаксуйте. Розслабте м'язові затиски. Ви знаєте, як в армії контролюють людей, як їх вчать стояти струнко, не рухатися, контролювати лице. Тобто це повністю контроль свого тіла. Це робиться для того, щоб людина не залежала від поведінки свого тіла і вміла контролювати ситуацію. Тому вам варто придивитися до себе, подивіться в зеркалі. Ви стукаєте ногою, покусуєте губу, можливо, сіпається око, якось сутулитесь, зажимаєтесь. Вам треба це все подивитись, проконтролювати. Можете потанцювати повністю, розслабити своє тіло, відпустити, і при танці ви відчуєте певний контроль над собою. Вчіться контролювати свої думки. Якщо ви навчитеся контролювати свої думки, то вам буде легше контролювати свою міміку. Якщо ви думаєте про хороше, то це відображається на вашому обличчі. Якщо ви думаєте про погане, то навпаки.
Якщо стається якісь негаразди, вам треба думати про те, як ви можете це вирішити, налаштовувати себе більш на творчий підхід. І за рахунок цього, коли ваше ставлення змінюється до ситуації, то ваш настрій змінюється. А коли ваш настрій змінюється, то і ваша міміка змінюється. Вдих, видих. Світло з'явилось. Клас! Продовжуємо відео вже з включеним світлом. Угу. Опануйте практику управління диханням. Якщо ви навчитеся відстежувати своє дихання в стресових ситуаціях, вам буде спокійніше і легше контролювати свою міміку. Не варто дихати швидко, а повільно, вдих, видих. Можете спробувати йогівські практики, це допоможе вам контролювати ваше дихання. Скористайтеся ключом емоцій. Все вірно. Якщо ви відчуваєте негативні емоції, то вам варто, як актор з театру, зіграти протилежну емоцію. Це все так само працює. Якщо ви будете агресувати і відчувати злість, вам варто зіграти радість, почати радісно жестикулювати, змінити міміку обличчя, поведінку вашого тіла, і ваша емоція зміниться, і ви зможете контролювати пориви своїх емоцій. Познайомтеся з технікою присутності. В чому вона заключається? Все просто. Якщо ви будете відстежувати свою поведінку, реакцію на ту чи іншу подію, інші слова, то ви зможете себе контролювати, адже будете розуміти, чому і на що ви реагуєте. Ключовий момент цієї техніки в тому, щоб ви зі сторони дивилися за собою, контролювали себе і аналізували. Старайтесь знайти внутрішні вигоди. Кожна ваша емоція, вона має намір насправді. Тобто це не просто так. Скоріше всього, ви хочете щось викликати цією емоцією. Наприклад, якщо ви ображаєтесь на когось, можливо, ви хочете викликати співчуття. Якщо ви злі на людину за те, що вона запізнилась, ви хочете, щоб вона почала відчувати вину. Вам варто зазирнути в себе і постаратись зрозуміти, чому ви так реагуєте на ті чи інші ситуації. І коли ви зрозумієте, як це все пов'язано, то ви зможете контролювати себе, своє тіло і свої емоції.
Ну, а на сьогодні все. І з вами була я, Дар'я. І скажіть мені тепер, а ви можете контролювати вашу міміку? Ну, напишіть це в коментарях, я все перечитаю. А тим часом підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і будемо на зв'язку.